Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. В зв'язку з тим, що я сам раніше займався сверлінням, та і в принципі багато перфораторів тримав в руках. Звісно, коли з'являється новий перфоратор, <laughs> до мене до рук попадає, я про нього хочу поділитися своїм досвідом. У кожного свій досвід, але я сподіваюся, що мій досвід буде корисним для споживача. З'явився у нас же зараз акумуляторний інструмент в пріоритеті, тому з'явився зовсім нова модель G B H сто вісімдесят сім L I. Це перфоратор від Bosch, який, ну, приблизно чотири місяці тому почав е, постачатися. Коли у мене питають, який краще перфоратор, я безперечно кажу, що найкращий перфоратор — це Bosch. Але це відноситься до перфораторів G B H два двадцять шість, два двадцять вісім і все. Все, ну, звісно, є ще моделі S D S Max, але найкращі це ті моделі, які мережеві я відповів. Звісно, перфоратор G B H сто вісімдесят L I, який акумуляторний досить давно вже постачається, безщіточний, також має місце на існування. І зараз я порівняю е, і скажу про плюси і мінуси. Перше, що я хочу зазначити, що якщо два двадцять шість, два двадцять вісім німецького виробництва <laughs> і китайські два двадцять чотири, там двісті сорок F, двісті сорок, вони ніяк не можуть наблизитись, наблизитись до якості німецької техніки. То оце німці, Bosch, наступають на ті самі граблі. Якщо вони розміщають виробництво в Китаї, вони фінансують Китай, і до нас приходить ось такий інструмент під виглядом Bosch. Але я зазначу, що з Росії вони втратили дуже велике виробництво перфораторів. Таке саме може і статися, що вони втратять це виробництво в Китаї. Ви скажете, яка різниця, китайське чи німецьке чи італійське виробництво? А я вам покажу навіть на самому простому е, інструменті, як зубило. Оце зубило італійського виробництва. Е, воно коштує приблизно в два-три рази, ніж китайського виробництва, але воно служить в десять разів довше, ніж китайське. І, звісно, воно не тупиться, самозатать. Ну, в общем, це нормальне зубило, яке довго і вам буде служити. Це я про, про виробника.
Із-за того, що російські терористи, а ви знаєте, що Росія – це країна-терорист, росіяни – це терористи, вони зруй-, руйнують, е, цивільну інфраструктуру, вони знищують нашу генер-, енергетику, виключили світло, і, але є прожектора і далі працюємо, знімаємо відео. Але в тому, що вони знищують старе обладнання, є і плюси. Зараз Україна буде повним ходом розвиток сонячної і іншої альтернативної енергетики. І у нас буде найпередовіші і найкращі технології, і ми будемо автономні і зі світлом. І не хвилюйтеся, все буде Україна. Переходимо до перфораторів. Так ось, Bosch наступив на ті самі граблі і збирає, е, перфоратори в Китаї. Відповідно, не вірю, що вони тої самої якості, як і, е, перфоратори, які збираються в Німеччині. Ну, але це таке. Економлять, завойовують ринок, але втрачають імідж. Так, почнемо з чого. Е, це повноцінний перфоратор, який має всі режими. Режим сверління, сверління ударом, е, просто як відбійний молоток. В зв'язку з тим, що це не прямий перф-, ось прямий перфоратор, це бочковий перфоратор. Тому, якщо ви довгий час працюєте як відбійним молотком, я рекомендую використовувати G B H сто вісімдесят сім L I. Е, не із-за того, що у нього дві цілих чотири десятих джоуля, а у G B H сто вісімдесят два джоуля, а із-за того, що він можна безперервно працювати в режимі відбійного молотка. G B H сто вісімдесят L I треба трошки попрацювати і дати можливість прокрутитися патрону, щоб, е, в ствол попало мастило. Тут же ви можете поставити на відбійний молоток і працювати значно довше. Е, так, ви можете поставити сюди зубило під різними кутами. Для цього ось такий режим присутній. Ну, він присутній, в принципі, у всіх перфораторах, це не новина. Так, відповів, що тут важливо, що, е, він, е, про-, безкінечно довго може працювати в режимі відбійного молотка. Що ще відрізняється? Подивіться, який тут, е, патрон. <laughs> Е, порівняйте, який тут патрон і який новий патрон. А чому він такий збільшений? Дуже просто. Це універсальний патрон, який має і як сверлильний патрон, ви зажимаєте кулачками, зверху тут кулачки стоять, а знизу стоїть ес ді ес плюс. Звісно, не можна сюди ставити сверло і працювати в режимі перфоратор, тільки в режимі сверління. Тому що, якщо ви це зробите, і, можливо, сверло буде такого діаметра, воно зіб'є ті шліци, які мають у ес ді ес плюс. Тому дуже уважно використовуєте, е, вставляйте сюди сверла, е, на для того, щоб зажималися кулачки. Але це універсальне, унікальне рішення. Я сподіваюся, що якісно зроблено і буде довго служити. Так, наступне, що, чим відрізняються? Вага. Вага, ну, звісно, в бочковий значно важче. Приблизно, якщо цей два і чотири кілограма, то цей три кілограма. І одною рукою вже його складніше тримати, ніж сто вісімдесят лі. Якщо ви плануєте щось робити одною рукою, то треба подивитися на G B H сто вісімдесят лі. Та і взагалі, якщо сверлити, просто сверлити, це G B H сто вісімдесят лі. Якщо відбійний молоток, це G B H сто вісімдесят сім лі. Оце сверління, ну я не знаю, хто буде сверлити такої громадяни якісь сверла, але, але воно є. І, можливо, хтось і буде сверлити. Так, е, дивіться, тут є віброгасіння. В сто вісімдесят лі немає віброгасіння. Але для чого тут віброгасіння? Це акумуляторний перфоратор. Він з цим акумулятором, ну, максимум хвилин двадцять буде тридцять працювати. Ви не встигнете, щоб рука втомилася. Тому віброгасіння, якого немає в сто вісімдесят лі, ну, як на мене, це іграшка. Його можна, щоб і не було. Наступне. Тут є е, функція Kickback Control. Також не розумію, для чого ця функція наворочена. Ця функція, якщо ви тримаєте перфоратор двома руками міцно, е, і заклинює сверло, провертає перфоратор, чуть дергається, і вона виключає не тільки спрацьовує тріщотка, а і спрацьовує, ну, виключається електроніка. Це все добре, але це ж, ну, зовсім невеличкий крутний момент, два і чотири джоуля сила удара. Ви запросто втримаєте цей перфоратор, якщо тримаєте двома руками, е, і, е, ну, скажімо так, і спрацьовує тріщотка, муфта тріщотка. Тому ця функція для такої потужності, ну, таке собі е, рішення. Але вона є. Е, так, дивіться, тут є ось таке табло з'явилося. Вона дуже зручно показує заряд акумулятора. Якщо акумулятор перегрівся, він, вона показує, що треба зупинити роботу. Е, режими, він включений в режимі авто. Е, це авто, що значить? Це максимальний режим, максимальні оберти і максимальна сила удару. Е, за допомогою режиму фаворит можна виставляти через Bluetooth інші режими роботи. І частоту, і силу удару, і, ну, інші частини. Ну, До речі, модуль Bluetooth тут є, але я не можу його знайти. Відомо, він десь всередині, і не можна його зняти і переставити в інший інструмент, як це буває в іншому. Ну, ось таке в перший раз бачу рішення, що модуль є, але він нез'ємний. Його не можна поставити в той інструмент, ну, де це важливіше. Так, що ще хочу сказати? Традиційно. Бачите, сверління. Тут сверління значно менш, якщо ви подивитесь, тут приблизно на тисячу обертів в хвилину сверління швидше. Тому при силі удара два і чотири і силі удара два, в зв'язку з тим, що тут значно швидше працює, приблизно ви за один і той же час висверлите одне і той самий отвір. Але на чотири міліметри все ж таки в бетоні е, передбачається, що він більше, ну, зможе більший отвір зробити, ніж сто вісімдесят лі. Для дерева, для сверління в дереві, сверління в металі однакові характеристики в цих перфораторах. Ергономіка. Е, як на мене, ергономіка однакова. В зв'язку з тим, що він важче, звісно, йому... Ну, мені більше подобається по ергономіці, звісно, сто вісімдесятий. Він маленький, акуратний, е- і коротше, і вище, і, ну, він менший. І тому мені більше подобається. Прорезинові і там, і там ручки, доволі товста резина, немає в мене претензій. І там, і там є підсвітка, подивіться, під... одинакова підсвітка, що в тому і в тому. Вони дуже схожі. Звісно, тут двигуни безщіточні, вони не бі-турбо. Я сюди поставив прокорівські акумулятори, вони лишніми не будуть. Але, в принципі, тут використовуються звичайні акумулятори, і можна поставити, ну, звісно, мінімум чотири ампера. Тому що для двох ампернів вони тут і десять хвилин не пропрацює. Ручка прорезинова повністю у сто вісімдесят сьомому. Тут ручка також прорезинова, але тут чомусь резини більше. Мабуть, інший китайський завод, інша ручка. Ну, це ж розмістили десь на якомусь китайському заводі. Ну, в общем, якось так. Щоб ви впевнили, що це Китай, ми зараз побачимо, де це написано. Так, де? А ось табличка. Made in China. Ну, ви не дивуйтесь, тому що на сто вісімдесят лі також написано Made in China. Ось і весь огляд. Я сподіваюся, він буде корисним. Саме головне, що не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!